10 років тому, 20 лютого, відбувся найбільший розстріл активістів Революції Гідності. Незважаючи на оголошене перемир'я, сутички у ніч з 19 на 20 між протестувальниками і озброєними спецпризначенцями продовжувались. Саме 20 лютого на Майдані Незалежності у Києві загинуло 48 учасників протесту. Загалом за час протистоянь силовики розстріляли більше 100 людей, які стали символом боротьби за європейське майбутнє України і проти узурпації влади. Зараз ми згадуємо всіх загиблих як героїв Небесної Сотні. В знак пам'яті про них у Чернігівському історичному музеї Тарновського провели зустріч з учасниками Чернігівського Євромайдану.
Цьогоріч якраз 10-та річниця із подій на Майдані, які змінили хід історії України, і ми кожного року проводимо такі заходи. У нас були вже заходи, і учасники Чернігівського Майдану приходили, Київського, журналісти, був захід Майдан очима матері. І ось другий раз рік уже ми проводимо захід про Майдани не тільки, тому що всі учасники Революції Гідності – люди з активною життєвою позицією, і всі вони не стояли осторонь подій, які вже 10 років відбуваються в Україні.
На брифінгу щодо результатів розслідування та судового розгляду справ Майдану керівник департаменту у справах Майдану Офісу Генерального прокурора Олексій Донський повідомив, що в ході досудового розслідування встановлено безпосередній вплив спецслужб РФ на діючих на той час представників української влади. Також керівник департаменту зазначив, що вже отримали вирок щодо виконавців розстрілу. Після майже 8 років судового розгляду ми отримали довгоочікуваний вирок щодо безпосередніх виконавців масових розстрілів беззбройних протестувальників на Інститутській в Києві 20 лютого 2014 року. Одного з них вперше у справах Майдану засуджено до довічного позбавлення волі, повідомляють на сайті Офісу Генерального прокурора. Олексій Кривов був учасником Революції Гідності у Чернігові. Каже, що силовики, котрі були причетні до вбивств активістів, не були українцями.
Той факт, що не українці розстрілювали українців, це для мене є фактом, тому що зараз українець за українця стоїть горою, розумієте? Тобто на той момент, чи були вони з паспортом України, чи вони були без паспорта громадянина України, це не важливо. Факт той, що вони стріляли, вони вбивали беззбройних людей. Взагалі в демократичній країні у 21 столітті це неприпустимо.
Вже у березні 14-го московити проголошують анексію Кримського півострову та починають захоплювати владу у Луганській та Донецькій областях. Іванка, котра родом з Луганщини, тоді прийняла рішення виїхати до Києва.
У 2014 році я приїхала до Києва, я думала, що я їду на місяць. Мені було, ну, я подивилась на те, що там було в Луганську, це було, ну, не дуже весело. Десь навіть були риски для життя, якщо ти з проукраїнською позицією. І я поїхала в Київ, тому що в нас була, ну, по телевізору або десь там новини якісь можна було знайти. Ну, там нічого особливо не розказували. Розказували, що це майдановці прилетіли на вертольоті, закинули бомбу нам.
І мені було цікаво подивитись, ну, що воно насправді, розібратися якось в цьому. Думаю, з'їжджу на недільку, в общем, побуду в Києві, подивлюсь, що там як. І от досі, я досі тут.
Дівчина лишилася на території підконтрольній Україні. Будучи переселенкою з Луганщини, вона допомагала організовувати збори речей та продуктів, котрі були так потрібні добровольцям, які майже одразу з Майдану вирушили на оборону східних областей. Максим також хотів поїхати боронити кордони держави разом з батьком, який був учасником боїв за Дебальцево, та за віком його не взяли.
На Майдан не участвував, бо не пустили. Було тільки навчання. А потім здобув освіту. Була мобілізація, забрали батька по мобілізації. Він повернувся додому, я здобув якраз освіту. Мені стало 18 років, я пішов за контрактом ну, здобувати військову вже освіту. На той час ще була якби АТО, поїхав в Донецьку область.
Після участі у АТО чоловік повернувся додому, де 23 лютого 22-го отримав наказ від командира стати на оборону Чернігівської області.
Працювали, працювали, трохи нас витіснили якби вже за Півці, а 26 числа вже якби стрів на Першотравнева, ну, Кільцева, командира батальйона їхнього із своїм екіпажем. Навідника і командира якби батальйона тоді Щоткіна взяли в полон, а механік загинув.
На Майдані українці продемонстрували, що готові боротися проти переважаючої сили противника. Згодом саме представники самооборони Майдану стали одним із перших на захист України у війні з Росією в добровольчих батальйонах. 20 лютого 2024 року ми разом з Днем пам'яті Героїв Небесної Сотні згадуємо 10-ті роковини початку російського збройного вторгнення до України і початку російсько-української війни, що триває і нині. Ми, як і 10 років тому, стоїмо зі зброєю у руках, виборюючи нашу свободу та цілісність нашої країни.